Вельми шановні присутні, Центр культури «Вернісаж» щиро вітаю вас з таким гарним подією, з гарним святом, ще одним черговим мистецьким святом у Центрі культури «Вернісаж». А саме сьогодні з вами ми відкриваємо дуже красиву, потужну виставку гарної, прекрасної жінки, члена Національної спілки художників України, лауреата літературно-мистецької премії імені Ольги Кобилянської, художниці Марини Рибачук. Ви знаєте, дійсно надзвичайно велике свято, тому що Марину, хто не знає Марину Рибачук, хто не знає її прекрасних полотен, а сьогодні вони звучать у цьому прекрасному нашому залі Центру культури «Вернісаж». Ви подивіться, яка потужна виставка, як серце розривається від цієї радості і краси. Марина Рибачук, вона, розумієте, не тільки знана у своїх і поважна людина у своїх кругах мистецьких, її любите ви, всі присутні. Вона стала вже з роками ніби як візитівкою нашого міста. Картини її розходяться по всім куточкам нашої планети. І любі гості нашого міста, від'їжджаючи в свої краї, везуть собі на пам'ять картину про наше місто, а саме роботу Марини Рибачук. Тож нам, я хочу сказати, велика честь бачити сьогодні її у цьому залі. По-перше, що тому що не тільки Марина багато виставок робила завжди в музеях, і в нас, і за кордоном, але в Центрі культури «Вернісаж» вперше так складалося, що вперше в Центрі культури «Вернісаж». Тож я прошу привітати її оплесками, тому що це має звучати. І особисто я хочу привітати Марину, я не бачу, де вона, наприклад, я її інтерв'ю. Так. От. І я її привітаю пізніше. Хочу побажати їй, звичайно. О. І ще хочу ще зауважити, що Марина ще до цього і моя приятелька, як подруга мені. Ми разом з нею багато раз були на пленерах, як за кордоном, так і у нас на Україні. І я хочу привітати щиро до всього серця. Мариночку, вітаю тебе з таким великим святом, з такою подією, яку ти нам створила для нашого міста. Подарую ті гарні квіточки, такі як ти, щоб ти була рада і щоб в тебе в серці ніколи не стихала та зірка і натхнення, любов до людей і до життя. А ти любиш, і ти несеш свій космос всім нам і любов. Много тобі літа і натхнення.
А зараз у нас у залі присутні дуже багато гостей, як з влади, і з міської ради. Я буду зараз запрошувати до слова саме заступника керівника апарату Чернівецької обласної адміністрації Олександра Миколайовича Шкурідіна. Вітальне слово.
Доброго дня, шановне товариство. Я щиро хочу признатися, що сюди я прийшов не як чиновник, не як заступник керівника апарату, а як людина, яка є поціновувачем творчості Марини Рибачук. І передивляючись картини, до мене підійшов керуючий справами обласної ради Бурець Микола Ярославович і запитує мене: ви прийшли виступати від влади? Я кажу: ні, я прийшов подивитись на картини, на виставку. Він каже: я так само. І це, напевне, вперше за роки моєї роботи в обласній державній адміністрації, що я приходжу не як чиновник від влади привітати, а як людина, яка дійсно є поціновувачем творчості Марини Рибачук. І, на моє переконання, це є, напевне, найкращим показником поваги, любові до вас, від людей, до вашої творчості. І ви знаєте, про ваші картини, про ваші шедеври знають багато людей в нашому місті, в нашій області і далеко за межами нашої області. Тому що Лариса Львівна сказала, що багато людей везуть з Чернівців як сувенір ваші роботи. Тому що насправді і в художньому музеї можна бачити, і в багатьох інших об'єктах торгівлі. І скажу, що ваші роботи, вони дійсно є навіть в окремих чиновницьких кабінетах і міської ради, і обласної державної адміністрації, і вдома навіть у багатьох відомих людей нашого міста і нашої області. Я персонально сам це бачив і можу стверджувати, що це дійсно правда. Сьогодні в нас є можливість відкрити чудову вашу персональну виставку. І я, передивляючись деякі картини, просто насправді дивувався, як людина, яка є родом з Донецької області, навчалася в Івано-Франківську, так могла поглинути в наше місто Чернівці. Мені здається, що якби ваше серце не було сповнене любові до нашого міста, ви не змогли би передати це на полотно. Тому я хочу щиро побажати, щоб ця любов в вашому серці до образотворчого мистецтва, до нашого міста ще більшою і більшою ставала, і ви тішили всіх нас такими чудовими роботами. Я вас вітаю.